Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні Кремль в черговий раз показав Путіна, який несподівано висловив жаль через бойові дії в Україні. І не простий жаль, а величезний жаль. І пропагандисти це прямо підкреслюють. Таку заяву Путін зробив на засіданні в форматі БРІКС плюс. Він повідомив про те, що зараз на планеті багато військових конфліктів, і що Росія шкодує через всі військові конфлікти в світі, в тому числі з Україною. Також він почав бідкатися, почав розповідати, що зараз на Росії також є військові конфлікти, які відбуваються безпосередньо в прикордонні Російської Федерації. Проте, якщо хтось думає, що Путін реально шкодує через наслідки повномасштабної агресії Росії проти України, що він щиро висловлює жаль і що всередині нього знайшлось хоч трішки чогось людського, то я одразу скажу, що ні. Подивіться просто на цей стоп-кадр, я його спеціально зробив саме в той момент, коли він висловлював так званий жаль. І дивлячись на фізіономію Путіна, щось ми не бачимо жодних ознак в його очах якогось не те, що навіть каяття, а відчуття провини. Не видно й навіть того, що він перепрошує, і насправді ми бачимо якусь злість, бачимо якусь агресію і складається таке відчуття, що він готовий на когось накинутися. Звісно, немає жодних сумнівів у тому, що Путін бреше. Дивує лише одне, чому він, маючи такий величезний досвід у великій політиці, не зміг вгамувати свої емоції? Чому він не зробив свою фізіономію трохи попростішою, щоб це виглядало якось правдоподібніше? Відповідь на це питання очевидна, адже у Путіна все пішло не за планом. І не лише у дві тисячі двадцять другому році, не лише у дві тисячі двадцять третьому році, а й у цьому році. Я хочу нагадати, що п'ятнадцятого лютого цього дві тисячі двадцять четвертого року під час активної фази великого наступу на донецьких напрямках російської окупаційної армії, коли окупанти мали значну перевагу і в людських ресурсах, і в боєприпасах, і в цей же час США надавали Україні допомогу, тоді Путін говорив абсолютно зворотні. Він тоді шкодував і висловлював жаль не через наслідки російської агресії проти України. Він тоді прямо казав, що шкодує, що Росія не почала бойові дії раніше. Тоді, відчуваючи якийсь немовби кураж і таку тверду ґрунтовну впевненість в тому, що окупанти начебто зможуть прорвати український фронт, Путін гучно кричав, і його заяви публікували кремлівські телеканали. Він кричав про те, що єдине, про що він може шкодувати, це лише про те, що бойові дії Росія не почала раніше, вважаючи, що буцімто вона має справу з порядними партнерами. Путін почав скаржитися, що начебто екс-канцлер Німеччини та екс-президент Франції водили його за ніс з мінськими домовленостями, але Вже через чотири місяці пафос Путіна здувся. Він побачив, що російська окупаційна армія не може виконати поставлені завдання, що Сполучені Штати Америки почали постачати Україні допомогу, що ніякого прориву фронту не буде, і він вирішив змінити платівку і вже почав пропонувати так званий путінський мирний план, російську буцімто мирну ініціативу. чотирнадцятого червня він зробив заяву. Ми пам'ятаємо ті події, всі ці так звані мирні плани Путіна були відкинуті, в першу чергу Україною, на Заході навіть реакції не було. А вже через два місяці, а саме дванадцятого серпня цього року, Путін взагалі заявив, що неможливі перемовини з Україною через Курську наступальну оборонну операцію. Тим не менш, незважаючи на те, що російська окупаційна армія не змогла звільнити Курщину від Зе Се У, не змогла ліквідувати українську санітарну буферну зону, Путін вісімнадцятого жовтня цього року знову зробив гучну заяву, він почав розмірковувати про швидке завершення конфлікту з Україною. Він повідомив про те, що ми, як ніхто інший, буцімто зацікавлені в тому, щоб завершити цей конфлікт якнайшвидше і, звісно, за його словами, начебто мирними засобами. Очевидно, що усі подібні заяви Путіна, вони прямо корелюються з одного боку ситуацією на полі бою, а з іншого боку з наявними ресурсами для продовження боротьби як у України, так і у країни-агресора. Коли Путін впевнений в тому, що він і далі зможе продовжити агресію, що у нього є значна перевага, то ми чуємо лише ультиматуми. Коли він бачить, що щось пішло не за планом, що щось не так, що сил менше, що величезні втрати, він починає пропонувати так звані мирні плани. Звісно, при цьому Путін не планує і не хоче ніяких реальних справжніх мирних перемовин. Йому максимум, що потрібна, це заморозка війни на певний період, можливо, фіксація вже тимчасово окупованих територій за Росією, ще якісь у нього в голові вологі мрії і так звані варіанти. Але щодо справжнього миру, то цілі Путіна не змінилися, він і далі хоче знищити українську державність. Але повернімося до заяв Путіна про те, що він начебто шкодує, висловлює жаль щодо наслідків російської агресії, російсько-української війни, тому що не все так просто. Адже вчора ввечері російські пропагандисти процитували Лукашенка, який вчора заявив про те, що Путін дійсно шкодує про великі втрати в конфлікті з Україною. Путін шкодує про втрати, які його країна несе у війні проти України. І одна, і інша сторона несуть великі втрати. Шкодує про це Путін чи ні? Звісно, шкодує, тому що він жива людина. При цьому Лукашенко підкреслив, що Путін пропонував західним країнам домовитись про урегулювання, але буцімто вони його не почули і взагалі не відповіли. Цікава ситуація виходить. Спочатку заява Лукашенка, потім заява Путіна, робота, звісно, кремлівських пропагандистів.
І це все вказує на те, що втрати російської окупаційної армії, величезні втрати, вони не просто даються в знаки, їх реально відчуває російське суспільство і є високий рівень напруженості. І зараз таким чином Лукашенко намагається зняти відповідальність Путіна, говорити про те, що буцімто винні західні партнери, що Путін начебто не бездушний, а є людиною, і що він дуже хвилюється, що він дуже нервує через це. Стосовно таких заяв Лукашенка і всіляких його намагань вигородити Путіна, я хочу нагадати, що у березні минулого року Міжнародний суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. І якщо Путін дійсно вважає себе людиною, якщо він вважає себе невинним, то вперед під трибунал Міжнародного суду. Або як мінімум, якщо у нього є якесь внутрішнє напруження, то потрібно завершити війну, вивести усі російські війська з тимчасово окупованих територій України. І все. І тоді всі питання знімаються, крім, звісно, питання розплати і відповідальності, а також репарацій для України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора російські пропагандисти гучно повідомили, що Лукашенко заявив, що піде на наступні президентські вибори, так звані президентські вибори. Вони призначені, наскільки я розумію, на двадцять шосте січня наступного року, і Лукашенко і далі планує перебувати на посаді президента Республіки Білорусь. Фактично, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Лукашенко знаходиться на цій посаді. Якщо так собі уявити, це вже тридцять років, навіть буде більше, і це скільки часу він вкрав у білорусів, у білоруського народу, у загалом країни Республіки Білорусь, перспектив, можливостей, розвитку, а все заради нього одного. Хоча Лукашенко ще декілька років тому кричав, що він не буде посинівшими руками чіплятися за крісло, але, як ми бачимо, буде і чіпляється. Так само і Путін ще кілька років тому також кричав, ми пам'ятаємо його заяви дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого року, але і Путін, і Лукашенко, судячи зі всього, планують сидіти на президентських кріслах до того часу, поки їх не винесуть вперед ногами. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.